Вітаю у промову. Нещодавно визначили, якого ж роду слово Дніпро. А сьогодні пропоную з'ясувати, як правильно відмінювати слово центр. Як говорите, розташований неподалік центру чи центра міста? Слово «центр» походить з латини. Воно давно і міцно осіло в українській мові, обрісши великою кількістю значень. Цей іменник, як і багато інших іменників другої відміни, залежно від значення, має у родовому відмінку обидві форми – центра і центру. Але коли і яку слід вживати? Щоб не заплутатися з уживанням тієї чи тієї форми, запам'ятаймо таке. Центра говоримо і пишемо тоді, коли йдеться про математичне і фізичне поняття, точку перетину уявних осей, напрямків тощо. Або ж технічне поняття – деталь токарного верстата. В усіх інших значеннях, наприклад, середня частина чого-небудь, місце зосередження якої-небудь діяльності, керівництва чимось, або щось найголовніше чи населений пункт, який має адміністративну, промислову, культурну та іншу вагу, найвищий орган керівництва якою-небудь діяльністю чи група нервових клітин центру. Говоріть українською правильно, визначайте відстань від центра кола до іншої геометричної фігури та вашої оселі до центру міста.